На подвір'ї цього будинку багато людей. Рідні, близькі, друзі, колеги та знайомі прийшли віддати останню шану криворіжцю нацгвардійцеві Андрію Шпильовому.
Я хочу племянника характеризовать с положительной стороны. Он сильно был добрый, всегда с улыбкой. Как, как говорится, никому зла не причинил. Работящий и отзывчивый был человек. Вечно ему память.
Знав я Андрія, ну, давайте скажемо так, сорок років. Ми з дитинства з ним знайомі, як вони переїхали, ну, на наш посілок, так ми і почали дружити з ним і так стали кумами. Він крестив у мене старшого сина. Добра, порядна людина, завжди відзивчивий. Якщо треба, він і допоможе во всьому.
Андрій Шпильовий народився в сім'ї військового. По завершенні дев'яти класів спробував вступити до військового училища, втім був успішнішим при вступі до коксохімічного технікуму. По завершенні навчання працював на металургійному підприємстві. Звідти був призваний до лав української армії у прикордонні війська. Далі знову робота на виробництві аж до початку повномасштабного вторгнення.
двадцять четвертого числа лютого повестка призвали і пішов зразу служити. Ну, все. Начинав тут, з Кривого Рога, Херсон, потім в Львові учебка, в Румунії. Ну і Донецьк.
Андрій Шпильовий служив у складі Нацгвардії. Разом з побратимами чергував на блокпосту на в'їзді до міста. Далі визволяв Херсонщину, був і на нулі. Останній бій Андрій прийняв в Урожайному на Донеччині. Його побратими згадують той важкий день.
Там нас періодично міняли, ми заїхали трохи раніше. Ми заїхали тринадцятого февраля. Ну, ми там вже були три місяці. Вони заїхали буквально недавно. Росіяни з весни почали активно наступати. Давлення дуже більше, дуже великі втрати. Ну, вони заходили, виходить, там треба було розчот, пулемет видали. От, Браунінг, треба було послати розчот три чоловіка. Він согласився бути одним із цих людей. Ну і F P V-шка, вони днем були замічені, пролітав F P V-дрон, потім побачив їх, вернувся і пряме попадання в F P V-дрон. СБУшнику одірвало ногу, Андрюха загинув теж, і один уцілівший.
двадцять сьомого липня Андрію Шпильовому мало б виповнитися сорок два роки. У нього залишилося двоє неповнолітніх синів.
Мужній захисник, командир відділення матеріально-технічного забезпечення другого стрілецького взводу, знайшов свій останній спочинок у секторі почесних поховань центрального кладовища.
Сьогодні Національна гвардія України, Кривий Ріг і, власне, вся Україна прощалася з мужнім воїном, вірним сином України. Ми, українці, маємо пам'ятати і кожної хвилини бути достойними цих жертв. Пам'ятати, якою ціною дається нам ця свобода. І, власне, всі разом, єдиним організмом йти до перемоги. Кожен на своєму місці має робити те, що може. Слава Україні!
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.